Сьогоднішню презентацію прочитаю я, гугл-роботе́сса. Антарктида – це холодний, майже повністю покритий льодом континент. Він не дуже підходить для життя, зокрема і життя рептилій або завропси́д. Однак так було не завжди, про це свідчать численні викопні знахідки. Зараз 98% суші Антарктиди покриває крижаний щит. Але раніше континент покривала буйна рослинність. У тріасі територія Антарктиди рясніла хвойними, цикадними й гінкговими деревами, а рептилії були присутні на суші, над сушею й у воді. У породі з формації на кордоні перму і тріасу знайдені скам'янілості виду проколофон тригоніцепс, крім Антарктиди вони знайдені також у ПАР і Бразилії. Це була рептилія завдовжки до 30 см. Вона мала великі очі й зуби, придатні до вживання рослинності, передня частина черепа була короткою й тупою, а носові отвори розташовувалися дуже близько до рота. Викопні рештки виду пролацерта Брума з нижнього тріасу, крім Антарктиди, знайдені також у ПАР. Ця рептилія була від 8 до 10 см у довжину і мала зуби, схожі на ікла. Тому вона була хижаком або комахоїдною, оскільки її задні кінцівки були великі й довші, ніж передні, є ймовірність того, що вона була звично двоногою при значній активності. У породі нижньої юри знайдено плечову кістку птерозавра, ймовірно, з родини діморфодонових. Діморфодон був завдовжки 1 метр з розмахом крил 1,45 метра, шия у нього була коротка, але міцна і гнучка. Великий громіздкий череп був завдовжки приблизно 23 см, верхня і нижня щелепи мали попереду кілька довгих зубів, після яких було багато дуже малих. Дієта діморфодона могла включати комах, рибу. З огляду на пропорційно короткі крила, діморфодон, мабуть, був здатен лише на короткі польоти. У цій же геологічній формації знайдені останки птахотазових рептилій. Переважно птахотазові були рослиноїдними, прикладом цих тварин є еокурсор. У цій же формації були знайдені гляціалізавр, а також вид із групи массоподів, а ще вид із групи анхізаврів, вид із групи завроподів та інші.
На антарктичному острові Сімор пізня крейда, крім сумчастих, копитних та інших тварин, знайдені також скам'янілості рептилій, серед яких імперобатор від 3 до 4 метри завдовжки, ймовірно хижий і покритий пір'ям, іншими видами є трінізавр, морозавр і антарктопельта. Також на острові виявлені скам'янілості морської рептилії кайкайфілу, загальна довжина якої оцінюється у більш ніж 10 метрів. Ще одною морською рептилією, тут виявленою, є плезіозавр Аристонект парвіденс. На острові Сімор також знайдені скам'янілості різних птахів, зокрема найвищого пінгвіна, який будь-коли жив, з роду Антропорніс. Він досягав висоти 1,8 метра і був вагою до 90 кілограмів, проте новозеландський пінгвін Пахідит був нижчим, але досягав ваги 100 кілограмів. І насамкінець назвемо ще одну морську рептилію, останки якої знайдено на антарктичному острові Джеймса Росса у формації пізньої крейди – це танівазавр. Цей огляд обмежився лише однією групою істот – рептиліями або завропсидами, але й він показує значну колишню різноманітність живих організмів на цьому, тепер покритому льодом материку. Сподіваюся, було цікаво й пізнавально. На сьогодні в мене все. До нових ефірів.